Так, мене часто питають про чаши. Знайди нам класну, дешеву, щоб була відносно низька і максимально великий діаметр. Тобто співвідношення, щоб не маленька, недорога. І отже, тоді розпочинаємо цю рубрику. Були підібрані чаші дійсно недорогі, але за рахунок того, що в них дно не таке товсте, то вага цих чаш відносно невелика. Мінус в тому, що звучання не настільки тривале, як у чаш із товстими стінками типу Full Moon або схожих, тому що чим товщі стінки, тоньше дно, тим звучання більш стабільне, менш розсіяне, але це діло смаку, кому як подобається. Коли стінки тонкі, то звучання хоч розсіяне, але більш об'ємне. І... Але не настільки довго тримається звук. Але все одно він достатньо довгий. Тобто не можна сказати, що чаша тухне, глохне, ні. Ну, це вже ну, вимірюється десятками секунд, я маю на увазі. Отже, перша чаша дев'ятсот грам, діаметр сімнадцять з половиною, Тайгер Джамбаті, біля ноти до. Така чаша. Наступна також Джамбаті Тайгер, нота біля Сі, вага кіло сто, кіло сто, діаметр дев'ятнадцять з половиною. дев'ятнадцять з половиною, досить така велика. Пардон.
Наступна чаша класична. Класична чаша. Вага кіло двісті, діаметр дев'ятнадцять і сім, дев'ятнадцять і вісім, дев'ятнадцять і сім, дев'ятнадцять і вісім, десь так. Дуже класно звучить і дуже легко заводиться. Далі. А чи бувають дешеві Full Moon? Бувають. Отже, вага кілограм, діаметр дев'ятнадцять і один, дев'ятнадцять і два, вважайте, ой, да, дев'ятнадцять сантиметрів. дев'ятнадцять сантиметрів, кілограм. Хм, да, це мої відмітки з набору Сі мінор. Є тут така заусениця, не знаю, сліди від ковки, але вони не заважають.
Що легко заводиться, об'ємний звук. Наступна Full Moon кіло сто, дев'ятнадцять, десь дев'ятнадцять і один, дев'ятнадцять сантиметрів. дев'ятнадцять сантиметрів з двома, з двома гравіровками. Попередня була з трьома. А трошки вище за попередню. Звучання рівне, легко заводиться. Буквально з третини оберта. І ще одна Full Moon. Вага кіло двісті п'ятдесят. Кіло двісті п'ятдесят. І діаметр двадцять сантиметрів. Да, двадцять рівно. Досить велика чаша Full Moon. Також з двома гравіровками.
Чітко чутно і високі, і низькі, і легко заводиться. Досить тривале звучання, стабільний звук.
And she's like, "Sorry, I don't speak Spanish." And I'm like, "What the fuck?" Um, and then I'm like, "Can I speak to her?" And she's like, "No."